Ми стаємо міго, ось так, перетворюємося трикутником. Да, обережно, ручки вверх потягнув. Так, а тепер ще разочок. Коли коло, перетворюємося на коло. Коли приходить квадратик, стаємо квадратиком. Перетворюємося квадратиком. Коли приходить трикутник, стаємо трикутником. Так, зараз я перевірю, які ви в мене уважні. Починаємо, починаємо. Квадрат. Стаємо квадратом. Перетворюємось на квадрат. Так, наступний хтось у нас. Хто там неуважний у нас? Перетворюємось на коло. На коло. Перетворюємося на трикутник. Трикутник. На трикутник. А тепер я буду дуже швидко змінювати. Які в мене дітки уважні? Які в мене дітки супер-мега уважні? Ти дивишся на мене, добре? Ти ж дивишся, яка фігурка приходить.